Ще з часів пандемії коронавірусу і під час великої війни український рекламний бізнес зазнає шалених збитків, адже наплив реклами не надто великий. Однак зовнішня реклама – це повноцінний бізнес, який дає податки в місцеві бюджети та старт новому бізнесу, який лише розпочинає свою діяльність. Однак складається таке враження, що луцька влада намагається усіляко перешкоджати операторам реклами працювати. Наприклад, зменшувати площі, підвищувати ціни, ба більше – ліквідовувати рекламні конструкції. Депутатка Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Алла Надточій каже, що й сама гадки немає, чому місцева влада настільки жорстко налаштована проти рекламного бізнесу.
Для мене, як для депутата Луцької міської ради, для пересічного громадянина дуже важливо, щоб в нашій громаді, в нашому місті працював любий бізнес, який приносить прибутки, який сплачує податки, чи оренду, чи ще інші речі, які надходять на благо нашої громади. В місті повинна бути реклама, через те, що реклама – це одна частинка з розвитку інших бізнесів. Під час війни ми не повинні жоден бізнес заганяти, щоб він взагалі не працював, а допомогти йому вистояти.
З приводу демонтажів рекламних бордів розгорілося чимало скандалів та судів. Ми ж вирішили дізнатися в очільника комунального підприємства «Луцькреклама», як змінювався рекламний бізнес у Луцьку з 2020 по 2023 рік. Зокрема, які були ціни на оренду, починаючи з 2020 по 2023 рік, та скільки конструкцій демонтували. Олександр Ковальський не зміг чітко зорієнтувати нас по цінах, а розповідав про своє – наболіле. Однак все ж він зазначив, орієнтовно скільки ж рекламних конструкцій вдалося демонтувати.
Застарілі засоби зовнішньої реклами, такі як старі занедбані борди, ціна на них значно вища, ніж на сучасні LED-екрани чи засоби зовнішньої реклами меншого формату, які більше підходять для нашого невеликого міста. У мене тут під руками нема паперів, де я можу чітко глянути. Я думаю, що на одну третину, щонайменше, така кількість зменшилась на одну третину. Це стосується самого міста, тому що за міську територіальну громаду поки що мова не йде.
Тож в стінах Луцької міської ради відбувся круглий стіл, де зібралися власники конструкцій зовнішньої реклами, аби обговорити проблемні питання. На заході перш за все говорили про зміни та пропозиції щодо розміщення реклами. Однак чи не найбільшу дискусію викликав той факт, що в одного з власників засобів зовнішньої реклами, директора ТЗОВ «Брендборд» Сергія Ковальчука, хочуть анулювати дозвіл на розміщення реклами в місті. Однак, за словами голови Асоціації операторів зовнішньої реклами України Ярослава Вербицького, це незаконно.
Момент щодо анулювання дозволу, давайте зафіксуємо, що він не анульовується на підставі цього пункту. І немає жодних інших підстав щодо Заборгованості чи там невиконання договору, за яким анулюється дозвіл. Крім цього, є 314 постанова Кабміну, також хотіли б на неї наголосити, яка чітко говорить про те, що в період воєнного стану дозвільні документи, в тому числі дозвіл на розміщення зовнішньої реклами, продовжуються до кінця воєнного стану і протягом 3 місяців після його завершення.
Ми тут кажуть, у нас не продовження дозволу, бо в будь-якому випадку у нас в старому порядку прописано не продовження дозволу.
І ця постанова Кабміну, вона чинна, і вона зобов'язує всіх органи, там, органи місцевого самоврядування, органи державної влади її виконувати.
Це населення дозволу. Це абсолютно логічно.
Глава асоціації запитав присутніх, як вони ставляться до цієї постанови Кабміну та чому не працюють згідно з чинним законодавством. Відповідь, відверто кажучи, здивувала.
Тут досить просто все. Да? Тобто ми знаходимося в зоні, де бойові дії не відбуваються.
Це не територія України, вибачайте.
Підприємець
І закони України не діють на цю зону. Постанови Кабміну не діють на цю зону.
В даному випадку я просто хочу вам сказати, що є так само роз'яснення Кабінету міністрів, де чітко виписано, що є форс-мажорними обставинами, що ні. Да? В даному випадку ми не вважаємо, що відбулися форс-мажорні обставини на нашій території.
Питання утилізації рекламних конструкцій теж розглядалося, адже через заборгованість їх спершу демонтують, а через 90 днів і взагалі утилізують. Директор ТЗОВ «Брендборд» Сергій Ковальчук переконаний, що такий пункт взагалі потрібно викинути з порядку розміщення засобів зовнішньої реклами на території громади, адже це посягання Луцькради на майнові права підприємців.
Ви не маєте повноважень чуже майно утилізовувати, привласнювати і тому подібне. Ви зараз хочете, зробивши оті всі демонтажі, їх безліч, ви хочете просто прикрити, вибачте на слові, дупи, взяти їх і утилізувати. Тому що власники за 3 місяці не встигнуть забрати своїх конструкцій. І ви цим самим їх утилізуєте і цим самим прикриєте себе від оплати за понищення цих конструкцій.
На круглому столі запропонували продовжити термін зберігання демонтованих конструкцій з 3 місяців до півроку. Мовляв, підприємцям зараз складно шукати гроші на сплату заборгованості. Однак така пропозиція не надто задовольнила директора КП «Луцькреклама».
Ці конструкції демонтовані зберігаються на території нашого комунального підприємства «Спецкомунтранс». І реально наразі там вже створюється просто катастрофічна ситуація. 2 роки конструкції займають досить велику площу. Є реальні звернення, реальні факти по підприємству, що ці конструкції заважають. Вони не можуть там лежати вічно, чи коли вам захочеться оплатити за них борг.
Натомість Іван Бабич, директор київського ТОВ «Бікборд», зазначив, що попри все в інших містах країни влада йде на зустріч операторам реклами, але не в Луцьку.
Львів, В воєнний час, 17 грудня 2022 року, прийняті теж схеми, зробили в цей час, скоротили мережу, зафіксували кількість конструкцій, але ж там було пропорційно. Тобто люди розуміли, всі оператори підписали меморандум. Вони знали механізм, як то буде робити. Місто пішло на уступки по оплаті. Всі знали, що вони втрачають, як то робиться. Але те, що робить місто для компанії Bigboard, наприклад, на сьогоднішній день, не зрозуміло.
Представники креативної індустрії переконані, що ці круглі столи та обговорення робляться лише, так би мовити, для годиться, і ніякого результату з того не буде.
Це намагалися багато років зробити, і ми ні до чого не дійшли. Якщо ви бачили, от колега виступав з Києва, з Бікборда, він ще настільки вірить в владі, от він вірить в діалог, у нього настільки щирий голос, у нього аж сльози на очах були, я бачив, він реально вірить. Але я розумію, що вже ніякого аргументу тут не буде, щоб ми знайшли якусь співпрацю. Це зробилось тільки формально.
Моє враження, що фактично суб'єктів господарювання, рекламорозповсюджувачів не чують на даний час. Даний порядок, він катастрофічний в умовах воєнного стану. Наші пропозиції полягали в тому, щоб відстрочити такі жорсткі умови до кінця воєнного стану. Однак нас, ми вважаємо, не було почуто. Нам не прогарантували, що нашу позицію буде включено. Фактично всі умови зводяться до того, щоб порушувати право власності рекламорозповсюджувачів.
Як вирішить виконком Луцької міської ради та чи дасть місцева влада спокійно працювати підприємцям без, так би мовити, вставляння палок у колеса, невідомо. Однак зустріч у Луцькій міській раді показала усім присутнім, що дійти до компромісу навряд чи вдасться.